Черкаська влада береться за відновлення та утвердження українських традицій. Нещодавно на засіданні колегії Черкаської облдержадміністрації відбулося затвердження проекту програми розвитку українського козацтва в Черкаській області на дві тисячі дванадцятий - дві тисячі п'ятнадцятий роки.
Метою підготовки проєкту програми є забезпечення ефективного механізму взаємодії органів державної влади, органів місцевого самоврядування з козацькими громадськими організаціями, створення необхідних умов для відродження та розвитку історичних, патріотичних, духовних і культурних традицій козацтва на Черкащині.
Представниками сучасного українського козацького руху є козацькі роди та окремі громадяни, які вважають себе козаками. До них також належать громадські організації, що відстоюють національну ідею. Всеукраїнський козацький рух сьогодні об'єднує понад сімсот організацій, а це понад триста тисяч осіб. Черкащина налічує п'ятдесят вісім громадських козацьких організацій. Це досить велика цифра. Тому, кажуть координатори проекту, наша область не може стояти осторонь в розвитку і популяризації козацьких традицій. В Україні досі такі програми виконувалися лише у двох областях – Запорізькій та Херсонській.
Черкащина – це третя область, яка приєдналась до потужного руху відродження козацтва в Україні і матиме свою програму. І це логічно, і також патріотично, адже першою столицею козацької держави є Чигирин. Тут беруть початок славні козацькі традиції всієї України, вірності рідної землі, ідеї, ідеалам свободи і демократії.
Програма передбачає виконання низки завдань. Серед основних – збереження і пропаганда історичної і культурної спадщини української нації, забезпечення повноцінного функціонування української мови та відродження народних звичаїв, вивчення, популяризація історії та розвитку українського козацтва. Ольга Антонюк, Віктор Надточій, ВІККА Новини.